Ірпінь і Аляска. вісімнадцяте жовтня два. Мене звуть Андрій Анатолійович або просто Анатолійович. Я ранком розповідаю про те, що в голову взбреде. Цей день тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року у місті Сітка відбулося зняття, заміна російського, заміна прапора Російської імперії на прапор американський. Це місто у Алясці, це історія, яку всі знають, про те, як Росія Аляску продала. Для чого це знати пересічному українцю? Щоб провести паралелі. Усе в світі повторюється, і ми зараз проходимо всі ці моменти, і все це вже було, і зробити якісь висновки. Я їх не роблю, кожен повинен сам зробити ці висновки. Так от чому це, це відбувалося? Російська імперія була після Кримської війни, в якої вона програла, і вона вже не мала коштів на утримання цієї території. Це перше. І друге, Канада була британською територією, і Російська імперія не дарма побоювалася, що Британія задарма забере цю територію. Тепер відчуваєте паралель? Сума угоди була сім і два мільйона доларів, що зараз за стільки коштує зараз яхта, навіть не корабель, а тільки яхта. Цю угоду проводив Стюарт. Американці дуже сварилися на нього, називали ці угоди Стюарт, Стюарт Icebox. Ледяна коробка Стюарта, тобто ледяна коробка Стюарта. І через тридцять років, і через тридцять років було знайдено золото, це Клондайк, всі ми знаємо. Потім у двадцятому сторіччі було винайдено нафту та газ, а потім це стало стратегічним армії, стратегічною точкою для армії, для наступу. Ось така історія цієї угоди. Ми розпочинаємо чудовий суботній день. Я бажаю всім гарного дня.